Добрий день! З вами Сергій Сличко. Ви на каналі Нова Перемога. Одна з проблем, які виникли внаслідок війни, це втрата майна, придбаного за рахунок кредитних коштів. Трапляється ситуація, коли квартира або будинок, що були взяті у кредит, були пошкоджені у результаті військових дій. Що у такому випадку робити людині, яка є власником такого житла? У вирішенні цієї проблеми вже зроблено важливий крок. Внесено законодавчі зміни, що дають змогу списувати кредити за знищене через війну майно. Верховна Рада прийняла закон сімдесят чотири сорок один тире один про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або зазнало пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Кого ж торкнеться цей закон? До речі, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, відповідні зміни до Податкового кодексу Верховна Рада внесла зовсім недавно, і для того, щоб вони набрали чинності, потрібен час. Але вже є розуміння, за яких умов будуть списувати кредити і що для цього потрібно. Новий закон, зокрема, передбачає призупинення виплат громадян, позичальників за кредитами на рухоме та нерухоме майно, яке опинилося на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій, пошкоджене чи знищене внаслідок воєнних дій. Призупинення платежів за кредитом у такому разі має відбуватись за домовленістю з кредитором і за наявності підтверджувальних документів. Передбачається також і списання, спрощення кредиту на житло. Це право матимуть громадяни, у яких нерухомість була знищена внаслідок війни. Вона була єдиним місцем проживання сім'ї. І станом на двадцять третє лютого відсутня прострочена заборгованість. Метою отримання кредиту є придбання, реконструкція чи будівництво нерухомого майна. Анулювання заборгованості можливо і щодо знищених автомобілів. Воно стосується авто, яке станом на двадцять третє лютого поточного року в сім'ї позичальника було єдиним, і якщо заборгованість за таким договором не була прострочена більш ніж на сім днів. Подати заявку на списання кредиту потрібно протягом дії воєнного стану в Україні та плюс три місяці після дня його припинення. Кожен випадок буде розглядатись окремо. А позичальники, своєю чергою, мають на одному з етапів процедури надати підтверджувальні документи. Детальніше про цей закон можна почитати у посиланні під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!